Що треба їсти під час місячних? В перші дні місячних нам постійно хочеться їсти щось солодке, оскільки падає настрій. Але всі ми знаємо, що вживання великої кількості цукрів шкодить нашому здоров'ю. Ось топ продуктів, які гарантовано покращать твій настрій. Рукола, шпинат, горіхи, арахіс, кешю, сир, фініки. Якщо ж у вас є біль та спазми під час місячних, вам необхідно вживати продукти, багаті магнієм, зокрема авокадо, кавун, м'ята, шпинат, насіння соняшника та кріп. Жінкам, які втрачають багато крові під час місячних, необхідно вживати продукти, багаті на залізо, зокрема печінка, гречка, буряк, яблука та м'ясо. А також вживання омега три, яка міститься у жирній рибі, адже вона не тільки покращить настрій, а допоможе боротися із психологічними та фізіологічними симптомами Пе Ем Ес. Якщо ж у вас виникли додаткові питання, пишіть їх в коментарі або ж в особисті повідомлення.